Як вони виїхали, я не розумію. Скажіть мені це. Такими запитаннями задавався Яценюк у вчорашньому інтерв'ю, яке він давав Гордону. Він не розуміє, як і чому 650 тисяч українських чоловіків змогли виїхати за кордон, попри те, що в Україні є обмеження на виїзд. Сам Яценюк, попри те, сидить у США і не збирається повертатись назад в Україну. Ну, принаймні, поки йде війна, так це точно. Потім він швидше всього приїде як герой і швидше всього піде на президентські вибори. І тут мені сподобався один коментатор, який написав: так вони виїхали через твою могучу стіну, на яку витрачено мільярди українських гривень платників податків, яка мала зберегти Україну від російського вторгнення. Яценюк, сидячи в США, осуджує українців, які тікають з України в Європу, США, там, Канаду і інші країни. Як можна осуджувати когось, хто тікає, сидячи самому за кордоном і не збираючись повернутися в Україну? Ну, тут логіка вийшла з чату.